Із 1 січня 2025 року в Чернігові запрацювала нова система проїзду в громадському транспорті для пільговиків. Тепер, окрім посвідчення, треба мати ще пільгову транспортну картку.
Щодо, ну, скажімо так, законності впровадження також жодних сумнівів немає, тобто це передбачено законом. В усіх законах, які, ну, майже там в усіх, які передбачають право на пільговий проїзд, там, щодо ветеранів війни, щодо інших пільгових категорій, чорнобильців і так далі, були внесені зміни. І відповідно до цих змін, звичайно, особа має право на пільговий проїзд, ніхто цю норму не скасовував, але було, ну, додано норму стосовно того, що в разі запровадження електронного квитка в тому чи іншому місці, то безпосередньо, окрім посвідчення, має мати оцей от електронний квиток при собі.
Відповідно, всі категорії, які мають право на безоплатний проїзд, повинні отримати даний квиток.
Завдяки цим пільговим карткам буде змога контролювати кількість пільгових перевезень. Загалом пасажиру за наявності цієї картки надається 999 безкоштовних поїздок на місяць. За даними Департаменту соціальної політики, по пільгову карту наразі вже звернулися понад 53 тисячі жителів Чернігівської громади. Проте процес оформлення карток триває досі.
Цей процес буде тривати завжди. Тобто людина, якщо отримує статус, який надає право на безоплатний проїзд, вона звертається до Департаменту соціального захисту Чернігівської міської ради з відповідними документами, отримує даний проїзний квиток.
Чернігівцям таке нововведення ще незвичне. Більшість користується пільговим проїзним квитком уперше.
Оформляла, да, і дуже хороший кондуктор. Зараз все розказав, як правильно, перший раз все вже поняла. Як.
Неудобно тут с палкой, тут люди стоят, и туда надо лезть, пикать, чтобы приложить, неудобно.
Мені байдуже, чи картку прикладати, чи показувати пенсійне. Так що, і щоб зручно, і незручно, я не можу сказати. Ну, користуюсь, треба, користуюсь.
Мне как-то не отягощает, короче, нормально.
Кондуктор Світлана Шестак розповідає, що ще не всі пасажири здійснюють проїзд із пільговими картками. Наразі триває так званий перехідний період, щоб ті, хто не встиг оформити карту того року, зробив це зараз.
Чтоб безлимит, чтоб все прикладывали картки. Люди довольны, что бесплатный проезд. Они дооформляют. Все буде добре.
Оформлення пільгової картки займає в середньому 3 тижні. Платити за неї пільговикам не потрібно. Проте для жителів області цей процес дещо ускладнений, бо безкоштовно проїхати в чернігівському громадському транспорті їм уже не вдасться.
Голови громад повинні звернутися до міста Чернігів, забезпечити своїх мешканців даним даної картки.
Надалі для тих, хто їхатиме в транспорті без пільгової картки, лише з посвідченням, можливий і адміністративний штраф.
Відповідно до законодавства, відповідно до правил, все чітко врегульовано, прописано, а в разі чого і хто, заходячи до транспортного засобу, пасажир повинен заплатити за проїзд. Відповідно, якщо людина має право на безоплатний проїзд, вона повинна зареєструватися в даній системі. І у разі, якщо контролер буде виявляти порушника, то відповідно до адміністративного кодексу, то це є людина, яка не заплатила за проїзд.
Проте, коли штрафуватимуть і чи робитимуть це взагалі, ми достеменно не дізналися.
Зараз всі попереджають про те, що потрібно оформлювати, і розповідають людям, як це користуватися, як користуватися пільговим проїздом. Це вже питання до контролерів, коли вони будуть штрафувати.
Та все ж таки, якщо штрафи будуть введені і якусь людину оштрафують, то чернігівські адвокати радять містянам оскаржувати це в суді.
Я би радив ці штрафи оскаржувати, тому що, ну, на мою думку, вони є не зовсім правомірними, ці штрафи, так? Тому що особа то все ж таки має право на пільговий проїзд. Але, знову ж таки, таких ну, рішень я не знаходив в єдиному державному реєстрі судових рішень, тому, ну, тут важко сказати, ще яку позицію займе суд, тому що закон то якраз передбачає, що має бути і посвідчення, і електронний квиток.
Наразі ця транспортна система безоплатного проїзду в Україні не налагоджена, оскільки пільгова картка, оформлена чернігівцем, діятиме лише в Чернігові та в громаді, а не у всіх містах України.
В першу чергу треба, мабуть, органам місцевої влади розробити якийсь механізм, який би надавав можливість особам, які приїжджають з інших міст, швидко отримати цей електронний квиток. Або якийсь, ну, законом вже не передбачено, в якій формі має бути цей електронний квиток. Це може бути якийсь додаток в телефоні, це може бути якась картка, яка видається там на зупинці одразу там, чи десь на ЖД вокзалі.